Всім привіт, з вами Ragzar, і сьогодні ми будемо будувати домівки за 10 секунд, за одну хвилину і за 5 хвилин. Так, зараз подождіть. Зроблю таймер. Все. Давайте. One, two, three, go! Start! Так. Головне, щоб криша була. І ще тут. Все. Так. Ну, що в мене вийшло? Ну, якщо зробити так, то не хата, а коробка. Ну, нічого, нічого. У нас буде ціла хвилина, якої ні на що не вистачить. Тому давайте зараз візьму всі речі. Ліжко має бути обов'язково. Без ліжка жити не можна. Так. А тепер ще ці сходи. Все. Так, зараз буде одна хвилина. One, two, three, go, start! Все. Без розмов. Тут треба спішити. Спішу! Так. Включаю турбошвидкість. Та що ж в мене все? 32 секунди! В мене нічого не побудовано. Так. Просто, щоб захиститися хоча б від зомбаків. Де? Просто факела. Ліжко. Зачиняємо. Де, скло? Ні, та за що ж? Так, підождіть, в мене не було скла. Що ж я не взяв шибку і не зробив так, що ж в мене часу не видно. Ну, а тепер я не знаю, ну, от таке в мене вийшло. Ну, я де відрізняється нічого. Так, ну все. Тепер треба запускати X супер дупер нано Почали! Не дивимося на час. Часу багато, вже 5 хвилин, но мало так. Починаємо робити так. Двері. Скло. Дуже повільно. Так, все. Спочатку все кам'яне, потім все з дошок, а потім тільки вже дах. Вже майже 4, майже одна хвилина загубилася. Тому що вона так спішить, коли загубилася. Тому треба швидше, набагато швидше. Стресу немає, бу-бу-бу-бу-бути, стресу немає і бути. Ну, якщо він в мене є, то треба просто сказати. Залишилося менше 4 хвилин. Треба поквапитись. Так. Скоріше, та що ж в мене клавіатура не працює з мишкою? Робіть! Так, все. Та-та-та-та-так. Ага, ви що думали, я забув? Щось я не так зробив. Якщо я щось не так зробив, то все. Домівка розламана, все. Ні. Ні. Да, все так, тільки. Чи не так? Що це таке? Ні, так, все так. Тільки дах треба зробити якимось люднішим. Так. Ну, а що ж так? А, я знаю, на що. Так. Все, домівка готова. Ну, а тепер декорації. Хочу зробити таке собі пляж. Так. Трошечки. Трошечки так. Ну, це на пляж і не буде схоже. Тут такий невеликий пляж. Можна зробити дуже великий. Якщо, звісно ж, час менше 2 хвилин. Тут, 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 тут.
Так, все. Так, це зроблено. Тепер цей ліс. Чи ні? Який ліс? Тут він не поміст. О, отакі. Листя, отаке. Отак от. Отак от. Тепер тут трошечки, щоб пахло. Чим? Азалією. Так, тут, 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 так. Тепер що у нас далі? Скоро одна хвилина вже підійде до кінця. Тому пропоную зробити зараз. Так, де? Те, що мені потрібно. Ні, цього монстра я ніколи не буду визивати так. Ну, як мінімум, цього. О! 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 Да! Да! Так. Ну, а тепер. Тепер ця домівка прекрасна. Так, що ж тепер? Ну, і ще килим можна побудувати. Так, де килим? Де мій килим? 20 секунд. Все. Ну, і що ж тепер? Все. І я думаю, ще треба зробити наші охоронці. Все. Тепер. Все. Зараз. Так, все. Тепер дивимося на домівки. Вони вже пішли кудись. Не звертайте на них уваги. Так. Дивіться, який в нас був за 10 секунд. А! Тут кажани з'явилися. Та пішли ви геть з моєї хати. Так, пішов. Треба ці смолоскипи будувати. Ого! Да, кажанів багато з'явилося. Тут, ну, такі дві домівки. Ну, ця мені більше всього сподобалась. До побачення! Слава Україні!